Так, ось у мене томатики у відкритому ґрунті, ось отак вони виглядають. А тут у мене в основному це детермінантні будуть. Щось у мене Петрович сьогодні розкукарекався, хоче зі мною попасти в кадр. Так, а тут у мене йдуть детермінантні всі томатики саме на консервацію. Е, ну і все-все вам хочу показати. Значить, обов'язково свої томати я підв'язую, обов'язково. Е, хоч це будуть детермінантні, хоч це будуть індетермінантні томатики, але обов'язково їх підв'язую. Так, ну ось, наприклад, у мене дар Заволжя, ось перша у мене бірочка йде. Я собі, до речі, на бірочці понаписувала, де детермінантні, де індетермінантні, щоб, а, ну, знаєте, не переплутати, да, бо догляд за ними різний. Ну, ось, наприклад, у мене йде дар Заволжя, ось наступний, да? Значить, що я роблю? Обов'язково прибираю всі листочки знизу. Хоч це у мене буде індетермінантний сорт, хоч це буде так, детермінантний, але нижні листочки ось я обов'язково прибираю. Так як це у мене детермінантний сорт, тобто це у мене буде низькорослий томатик, тому пасиночки, ось які йдуть із пазух листочків, я не прибираю, бо буде дуже малий врожай. Так, і ось листочки, бачите, якщо вони ось такі довгі, я обов'язково їх укорочую. Для того, щоб землі, ось бачите, листочок торкається землі. Я його обов'язково наполовину прибираю. Це для того, щоб мої томатики не підхопили ніякої хвороби від ґрунту. Бо поливаємо постійно, да, контакт з землею все одно йде, хоч вона і замульчована. А мульча з'їдається, до речі, бачите, вже навіть проглядається земля. Е, мульча дуже швидко з'їдається. Так, тут знову ж таки, ось бачите, йде у мене стовпчик. Це у мене а, марманде. І він у мене детермінантний. Значить, я з пазух не прибираю е, е, гілочки, які починають рости, а ось листочки всі прибираю. Ось дивіться, листочки дуже такі довгі, тому я ось прибираю, прищіпую на половинку. Далі, ось бачите, який листочок дуже-дуже довгий, і він торкається землі, тому ми його на половину також прибираємо. До речі, коли ми робимо такий стрес томатикам, а вони тоді швидше починають заквітати. Ось, бачите, так, потрошку, але одразу дуже багато прибирати не можна. Листків там п'ять, шість, три, чотири листочки можна прибрати. Так, це у мене далі йде, ага, це також цей томатик Марманде. Перший раз його вирощую, не знаю. Так, ось бачите, який він довгий листочок. І він майже торкається землі. Прибираємо на половинку, ось укоротила. Так, і оцей.